Слава Ісусу Христу! Читаємо уривок <clears throat> з книги Дій святих апостолів. Це дев'ятий розділ, з третього вірша і нижче. І коли він ішов, тобто Савло, і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, оніміли стояли, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Амінь. До цього місця, будь ласка. <clears throat> Я думаю, переконаний, що багато з нас знають цю історію, розуміють і пам'ятають ось ця така яскрава і навіть трагічний момент в житті Савла, пізніше апостола Павла. Чогось сьогодні, ви знаєте, дивлячись на всіх нас, ми мирно, спокійно <clears throat> можемо зійтися, зійтися в Дім Божий, приїхати на власних автомобілях або інакше якось. Але ми вільно відчуваємо себе, не відчуваємо поза себе <clears throat> ніяких переслідувань. Але чогось напало на думку, спало на думку згадати ось ті буремні часи, коли церква, діти Божі були переслідувані. <clears throat> Я думаю, що є серед нас люди старшого віку, які пережили такі подібні моменти, які тільки в спогадах, і тому вони завжди вдячні, коли мають таку можливість зібратися. Дорогі друзі, навкруги Слова Його, пороздумувати, скласти Господу хвалу, заспівати Йому подячну пісню і прославити Його за цей благословенний час. Сьогодні, як ніколи, особливо в наших місцевостях, <clears throat> ми можемо з нашими родинами, з дітьми, внуками і всіма ближніми зустрітися в Домі Божому. Це і чудово. Цінуйте.
Або цінуймо цим часом. Ми зачитали ось той уривок, де, я думаю, ну, навряд ли, навряд чи ми зможемо щось так, ніби здається нам, взяти з того, щоб якось це запровадити в наше щоденне життя. Можливо, тільки це нас так підштовхне на наші спогади. Ви пам'ятаєте, вірніше, що я сказав, ви не пам'ятаєте, я пам'ятаю, як ми збиралися <clears throat> ось тут, в цьому ж районі, на вулиці Рівненській, Віталій пам'ятає це. І коли в домі, то був власний будинок, і коли вже початок на зібрання, люди почали сходитися, то зайшли з ка ге бе люди, <clears throat> які знали наперед, напевно, і почали, ну, як це відбувалося, це зовсім інша історія. Зайшли і почали переписувати, питатися, що таке. Я пам'ятаю, мій батько, я був школяр, вікно було відкрито, то було літо, після обіду. Він так взяв, каже, я тебе через вікно, а ти біжи і попередь ще інших, хто повинен, тому що люди збиралися на зім, попередь, що нехай повертаються по своїх домах. Були такі часи, і я дуже пам'ятаю, як він підняв, опустив мене там в ту картоплю чи як. І, і я вийшов, а тролейбус повертався біля Майдану. Ось ця вулиця була ще шутрована, і тут багато чого змінилося. Але то не, то не стирається з пам'яті. Ви розумієте, те, що пережито, те, що пережили наші попередники, те, що ми переживаємо сьогодні, можливо, да, в тих місцях, де сьогодні війна, тому що на землі ніколи не було спокійно. Були періоди, коли люди могли вільно збиратися. Були місцевості, де люди збиралися, але переважно або більшість часу завжди християни мали ось такі буремні часи. І ви розумієте, чогось давайте подумаємо про ті часи. І ось ця історія, яка є записана, уривок з якої ми зачитали, коли ось цей Савло, фарисей, законник, знавши і чекавши, і поклонявшися вічному Богу, переслідував християн, дорогі друзі. Це було жахливо. І дивіться, в восьмому розділі е, говориться, що а Савел нищив церкву, восьмий розділ, третій вірш, вдарався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці.
Це жахливо. Це жахливо. І бідні ті люди переслідували. Настільки завзятий був ось цей чоловік, законник, знавший Бога, він чинив таке зло, таке лихо приносив в дома тих перших християн, які щиро бажали служити Господу нашому Ісусу Христу. Дорогі друзі, і дивіться, ми зачитали в той момент, коли він наближався до Дамаску. В Єрусалимі вже була майже знищена церква. Залишилися одиниці, які перебували там, ховалися <clears throat> і якось поодинці збиралися там. І він, говориться, дивіться, як починається дев'ятий розділ. І він, іще дишучи злобою, тобто все його внутро, все його ось це бажання, всі його старання, намагання були направлені для того, щоб знищити християн. Чого сьогодні, можливо, це недоречно згадувати, і мені не хочеться, щоб це е, якось вселяло в наші душі, в наш розум або в нашу свідомість якийсь страх, дорогі друзі. Але це все було на ось тих підвалинах, на ось тих моментах, дорогі друзі, ми всі разом сьогодні і живемо. Ось це ті попередники, які принесли, а ось цей фарисей, законник Савло, який вважав себе, що він служить вічному Богу, він вдарався в доми, виривав чоловіків, жінок, дітей і нищив, і всіх запровадив до в'язниці. І коли в Єрусалимі вже було ось той початок церкви Христової, коли це все було майже знищено, він підійшов до первосвященника і попросив дозволу, щоб в Дамаск, тобто в іншій країні, в Сирії, де там був теж осередок ось тих християн. Напевно, коли ось те гоніння відбулося в Єрусалимі, як і сьогодні, ось ця, ну, не так, зовсім інші обставини, але змушують наших людей покидати насиджені свої домівки, десь перебути, десь переховатись, десь знайти інший спосіб життя. Так воно було завжди на цій землі. Немає спокою, дорогі друзі. Наше життя настільки коротке і настільки швидко проходить, що нам здається, що це є вічне. Скажу вам відверто, Як то, ну це таке, пройшло непомітно час. Згадуючи ось ці моменти, тому що я з дитинства виріс в християнській сім'ї і розумію це все. І в той же час я розумію, що воно потрібно згадувати ті моменти. І недаром ось цей випадок, ось цей випадок є записаний в Євангелії, а особливо в книзі «Дії святих апостолів». Це така натхненна книга, де висвітлюється праця Духа Святого. І серед цього всього вміщено ось цей момент, коли ось цей Савло нищить християн, натхнений ось цією злобою, вирушив в іншу державу до Дамаску. Це майже двісті п'ятдесят кілометрів з Єрусалиму до Дамаску. І це не, не хайвей, або там ці класні дороги, ні. Це на, на конях, можливо, на віслюках. Потрібно було йти майже тиждень, щоб досягнути, і щоб там прив'язати ось тих, пов'язати ось тих людей, які щиро вірили, які покаялись і віддалися в руки Господні. З ним говориться, що були ще люди, ще були люди, які супроводжували його для того, щоб там їх полонених привести до Єрусалиму і тут звершати в Єрусалимі судилище над християнами. Дорогі друзі, ось ці буремні часи, ось ці моменти, які його заставили. І подивіться, що не священник йому доручив, а він сам, сам попросив для того, виконуючи і досліджуючи всі закони Старого Заповіту, тобто Мойсея, він розумів всім своїм єством, що ось ці християни і ось ці люди, які є, вони є ворогами ось того, що панувало в той час. Серед всього того різноманіття, яке він переживав, тому що постійно судові тяганини, він вирушив в ту дорогу, дорогі друзі, до Дамаску. Це тиждень. Уявляєте, і ось в ці хвилини або в ці моменти йому виявилася можливість, коли він на самоті, дорогі друзі, на самоті, залишивши ось той вирій всіх тих життєвих переживань, всіх тих звинувачень, він вийшов, виїхав ось там верхи, і, можливо, ось тут був момент, коли можна подумати із самим собою. Тому що ті люди, які супроводжували його, то були прості люди. І ось цей Савло ще сьогодні Тоді називався таке ім'я. Він роздумував, і були вільні хвилини в його житті з'явилися, коли ось майже цілий тиждень він сам на сам з собою міг подумати, порозмишляти. Він був свідком, коли побивали Стефана, пам'ятаєте? Він бачив, він стеріг ті одежі, ось ті, хто побивали його камінням. Він був свідком, він не чув це з переказів, він на власні очі бачив, як ось так загинув ось той наш брат, дорогі друзі, і перший з християн Стефан. Він побачив, коли той сказав: «Господи, відкриті небеса». І промовив Степан, давайте я вам дослівно скажу це в сьомому розділі, і промовив Степан: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Дорогі друзі, це є важливо. Я думаю, що ось ці слова, ось цей момент з його життя, або ось цей період, ось цей фарисей, цей же Савл, який розігнав всю церкву в Єрусалимі, який направляється вже до Дамаску, що там пов'язати і ув'язнити християн, на пам'ять, напевно, йому прийшла ось та пам'ять. Він побачив, що взагалі це не можна було розуміти на той час йому, як ось ці прості люди, ось такі впевнені, такі вірні і такі непереможні. І він згадав слова Стефана, який сказав: ось я бачу Господа перед собою. Дорогі друзі, звичайно, ось цей правовірний єврей, або такий, як Савло, він е, хотів бачити і чути слова вічного Бога, як чув колись Ісая, Єзекіїль пророки, як бачили інші люди, які мали спілкування, і він своїми стараннями, намаганнями такими хибними, це сьогодні ми розуміємо, він теж хотів це побачити, почути. І він думав, що таким способом, таким чином він зможе якось досягнути ось цієї вершини спілкування із вічним Богом. І це велико, напевно, вдалося або врізалось в його пам'ять, в його житті. Дорогі друзі, тому що такі моменти, коли людина побита, коли він був свідком, коли він, напевно, підносив ось ці каміння ще і вказував, і це було жахливо, але він побачив тут щось важливе, що дуже цінне християнам і дітям Божим, і людям, які віддалися. Ніколи не зрадити свого Спасителя. Він каже, ось цю молитву я побачив, він так подумав, напевно, мандруючи до Дамаску.
Він подумав і побачив, що ось ця, здавалося, проста людина, яка, не маючи ніякої, можливо, освіти, але в щирому він побачив Господа, він з ним спілкувався. Я бачу Господа, який стоїть поруч, дорогі друзі. Це є важливо. Цей момент, напевно, вплинув на цього Павла. І ми читаємо далі. Ми читаємо далі, коли вже наближалися до Дамаску, дорогі друзі, він сталася ось ця подія, яка є дуже драматична і дуже яскрава, і свідчить нам про те, що як би там не було, дивіться, на самоті, звичайно, торкнувся його вічний Бог. Ми розуміємо, це серце його, тому що без волі його нічого не діється. Але в той же час ми розуміємо, що як важливо бути на самоті, як важливо перебувати, недаремно згадується в Євангелії, що ось та таємна кімната. Зачиняємося. Давайте якось, напевне, я розумію, що сьогодні це, можливо, не так просто, ось ця суєта і так далі, ці потреби, ось ці хвилювання і так далі. Але моменти повинні бути в нашому житті, коли ми повинні перебувати на самоті, дорогі друзі, спілкуючись із нашим Господом. Тому що Він є всюди присутній. Дорогі браття і дорогі сестри, це є важливий момент в нашому житті, тому що, переживаючи оці хвилини або ці моменти між зібраннями, між нашими там різними спілкуваннями, спілкування і перебування наодинці, воно збагачує нас, воно дає нам розуміти ще раз і ще раз, який непереможний наш Господь. Тому що давайте будемо щирими, часто ми падаємо, часто ми не так думаємо, часто ми осуджуємо, іноді ми навіть можемо широко помилятися в нашому житті, але важливо мати спілкування в єднанні, в тиші, один на один, як то кажуть. І воно приносить задоволення, воно приносить нам свіжі і нові думки. І ці наші хвилювання, які нас ось так оточують, які, можливо, не дають нам спокійно і мирно, але в той же час це є велико. І мені здається, що ось ці моменти повпливали на прямоту і на навернення нашого Павла. І дивіться, говориться, ми зачитали ось той момент, коли він наближався до Дамаску, засяяло сонце. Це було опівдні.
Палаюче сонце, хто знає. Взагалі-то історія говорить, що нормальні мандрівники в цей час десь відпочивали під палаткою, під кущем, тому що неможливо жара. Але в нього ось це натхнення, і дихаючи злобою на християн, він все ж таки в цю обідню пору, коли, як я сказав, інші відпочивали, тому що неможливо було, засяяло світло. Ось те полуденне світло, ось те сонце, яке опалювало ось ці, освітлювало і обігрівало ось ці місцевості, з'явилося ще вище і світліше. І ось цей гордий Савло був кинутий в порох до землі. Він злякався. І говориться в іншому, там двадцять другому розділі, тут говориться, хто ти, пане? Говориться так, хто ти, Господи, хто ти, пане? Він не міг сказати, він знав, що єдиний Бог, один Бог, одному Богу поклоняємося. Сина Божого не признавали, як і сьогодні, дорогі друзі. Але ось цей момент змусив його. І коли він запитав, а хто ти, пане? Тут говориться так, в двадцять другому розділі говориться, що я Ісус з Назарету. Дорогі друзі, фарисеями, ми знаєте відношення ось тих фарисеїв до нашого Господа Ісуса Христа. Він був принижений, вони ж його віддали на розп'яття і так далі. А тут він, ось це світло, він, ці, хто були оточуючі, вони впали, вони не знали, вони тільки чули голос, але він побачив і запитав, а хто ти є? Він каже, я є Ісус з Назарету, якого ти гониш. Ось тут відбулося ось те найважливіше, що сталося із ним і, напевно, кожним із нас. Ми не пережили таких моментів, дорогі друзі, але в той же час ми знаємо, що наше життя і наше сумління в певний час було навернене. Чому Господь сказав, не сказав йому, слухай, Савло, я є вічний Бог, я є той, що створив землю, небеса і все, що ти бачиш навкруги себе, ось ці надра і так далі. Він назвав себе ось тим земним ім'ям, сказавши, я є Ісус з Назарету, дорогі друзі. Тому що Павло знав вічного Бога, він знав Його, але він не знав того, через кого прийшло спасіння. І, можливо, сьогодні серед нас є багато Я не, не знаю, не впевнений, але розумію, що ми чекаємо якогось надзвичайного такого натхнення, відкриття або свідоцтва від вічного Бога. Але говориться, і ми повинні розуміти, що вічний Господь або наш Спаситель промовляє і вказує нам на ті дрібниці, на які часто ми можемо не звернути уваги. Ми чекаємо якогось великого чуда, якогось великого такого свідчення, але поруч із нас, ви пам'ятаєте, хто дасть найменшому моєму ось ту склянку води, зробить мені. Хто збагне і звернеть увагу і допоможе тому нужденному, це допоміг мені, дорогі друзі. Ось такі поняття нам дає ось цей випадок. Ось цей випадок дає розуміти нам, що в малому проявляється сила, могутність і спасаюча воля нашого Господа. І тому, можливо, ось такі моменти нам здається, що ми вже близько, що ми ось так досягнемо. Але в той же час ми можемо глибоко помилятися, розуміючи, не звертаючи уваги на тих, хто поруч нас несе нужду, в кого біда, в кого якісь хвилювання, переживання і так далі. Ми можемо різними способами допомогти тому нужденному. І це є напрямок, який сьогодні змушує нас на це звертати увагу. Ось в цьому випадку, з цього випадка, дорогі друзі, Савл, Павло, в майбутньому апостол Павло, він розумів, що він служить вічному Богу. Він щиро, віддано, настільки, настільки він був відданий своїм переконанням і переконанням своїх батьків, дорогі друзі, що він нищив, вбивав і вдавав до звідси людей. Але ось цей момент змусив його повернути, як то кажуть, навкруги себе і зрозуміти, що ось той з Назарету, який був принижений в їх очах, який він в своїх намаганнях намагався знищити послідовника їх, його, він відкрився йому і дався зрозуміти. І Павло, не вагаючись, ви знаєте, він коли впав, я вже пізніше, коли він впав, він осліп три дня і три ночі, він нічого не їв, він чекав якогось вироку, він розумів, можливо, в своєму людському серці, що за це йому не буде пробачено, <clears throat> що його буде велике ось таке покарання за те, що він такого багатого злого вчинив. І, напевне, говориться, що коли вже підійшли до нього Ананія і сказав: «Брате Савле», дорогі друзі, це зворушило його серце. Настільки важливо, настільки милуючий і прощаючий нас Господь. А як ті люди оточуючі, коли той говорить, коли посилається через сон, іди в домі на вулиці Прямій, в домі Юди є Савл, який молиться, дорогі браті і дорогі сестри. Молитва, звичайно, то є сила, але якщо вона підкріплена, підживлена нашими щирими почуттями, вона має велику силу. Ті люди жахалися в тому Дамаску, прийшов той, хто хотів їх зв'язати, знищити, відвести і так далі, розбити те все, розігнати. І, напевно, Павло, Савло думав, ось зараз, вже видно було Дамаск, коли сталася ось ця подія. Він думав, зараз я повернуся, зв'яжу ось тих людей, наведу страх на оточуючих, так, дорогі друзі. Але він був введений, не бачачи, осліплений, дорогі друзі, і три дня, і три ночі він перебував там. Пізніше він навернувся, і ми знаємо історію. Це вже інше, дорогі браті і дорогі сестри, це вже інше. Але що важливо, на що б хотілося, щоб ми звернули нашу увагу. Дивіться, Господь, я повторюся, не відкрився йому своїм величним ім'ям. Він не міг, він міг показати вічний Бог, звичайно, всемогутній, сильний, міг різними способами. Земля затряслася, розщепилася і так далі. Він сказав, ти, я є той, кого ти гониш, я є Ісус з Назарету, дорогі друзі. Повторюся, давайте будемо уважними. Нехай Господь, не чекаємо якихось великих, звичайно, хочеться переживати великі якісь такі щирі Божі відкриття і потрясіння. Ні, ні, до малого покликав наш Господь, але в очах Його те, що ми чинимо найменшому із учнів і послідовників Його, те в очах Господніх є найвелике. Це не забуваємо ось цих божественних істин. Не забуваємо, що в малому, якщо ми зробили, навіть непомітно, навіть не взначаючи, не придаючи цьому значення, ми вчинили це для Господа, якщо ми це робимо від щирого серця і з нашими добрими почуттями. Тому милість Господня є неперевершена. Мудрість Його, здавалося б, ми не досягнемо ніколи. Ніколи. І хто би міг сказати, що Він може або знає все? Ні, дорогі друзі. Це тільки початок. Це тільки початок того, що ми переживаємо. Звичайно, ми люди, ми хвилюємось, ми турбуємо, ми переживаємо за наших ближніх, дітей, <clears throat> близьких і так далі.
Але ось ці хвилювання, вони були <clears throat> присутні на всіх часах, на всіх періодах людства, дорогі друзі. Але вдавалося християнам переживати, з надією звертатися до вічного Бога і ніколи не втрачати, як Стефан, навіть ось ці останні болі і хвилини свого життя, він каже, я бачив Господа. Як важливо бачити, можливо, своєю уявою бачити і жити тими думками, що вічний Бог сказав, я ніколи не залишу вас. Будьте благословенні, нехай Господь благословить кожного з нас. Якщо ми щось зрозуміли із цієї події, то слава вічного Богу. Звичайно, це є ось той колодязь, ось та безодня, з якої можна черпати, і вона е, ніколи не висохне, ніколи не пересохне, ніколи не перестане, тому що ось це Слово Боже, Євангеліє, Його свідоцтво залишено нам для нашого натхнення, на нашого ось це збудування, підсилення. І ось в подібних прикладах, щоб ми розуміли, що насліддя Господнє, якщо воно перебуває близько з нашим Господом, воно є непереможене. Нехай всіх нас Господь благословить, нехай милість Його буде над нашими сім'ями, нехай ось це здоров'я, яке необхідне нам, за яке ми боремось, за яке ми переживаємо, не покидає нас. Дорогі друзі, живімо з цією надією, будьмо відверті з нашим Богом. Давайте якось, як було попереджено, ось так з'єднуватись, об'єднуватись, тому що не знаємо, що завтра. Сьогодні добре, буде краще. Так ми хочемо, і так ми розуміємо, і так воно буде. Але коли, це вже інше питання. Нехай всіх вас Господь благословить, миру в ваших домах, в серцях ваших, в ваших сім'ях. І нехай не тривожиться серце ваше і наше. Нехай ласка Його і доброта завжди буде між нами. Амінь.